Ти казала в понедiлок, Пiдем разом по барвiнок, Я прийшов, тебе нема, Пiдманула, пiдвела. Ти ж мене пiдманула, ти ж мене пiдвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене пiдманула, ти ж мене пiдвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ти казала у вiвторок, поцiлуєш разiв 40, я прийшов, тебе нема, пiдманула, пiдвела.
Ти ж мене пiдманула, ти ж мене пiдвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене пiдманула, ти ж мене пiдвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ти казала у середу, Пiдем разом по череду, я прийшов, тебе нема, пiдманула, пiдвела.
Ти ж мене пiдманула, ти ж мене пiдвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене пiдманула, ти ж мене пiдвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ти казала у четвер буде краще, ніж тепер, я прийшов, тебе нема.
Ти ж мене пiдманула, ти ж мене пiдвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене пiдманула, ти ж мене пiдвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ти казала у пятницю, Пiдем разом до криниці, я прийшов, тебе нема, пiдманула, пiдвела.
Ти ж мене пiдманула, ти ж мене пiдвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене пiдманула, ти ж мене пiдвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ти казала у суботу, Пiдем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, пiдманула, пiдвела.
Ти ж мене пiдманула, ти ж мене пiдвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене пiдманула, ти ж мене пiдвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала у четвер, Пiдем разом на барвiнок, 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 ти казала у четвер.